У місті Городок вибухнув скандал через зрізку майже сотні здорових ялин і берез, адже зелена зона багато років була улюбленим місцем для містян. Насадження комунальники вирубали через капітальну реконструкцію площі Гайдамаків, утім не усім місцевим мешканцям це до вподоби.
Ой, то дуже погано вони зробили. Дуже. Мені кажеться, що трохи треба було лишити. У мене малий, і то каже, плаче, баба, а куди я буду ходити?
Ви знаєте, я е, так переживаю за це все. Такі були гарні старі дерева. Мало, мало що е, наступним може бути, розумієте? Це, я не знаю, ну, чомусь ніхто не стояв, ніякі, <laughs> ніхто не протестував.
Частина містян, навпаки, підтримує цю ініціативу, бо вважає, що подібні зміни свідчать про розвиток та оновлення міста. Також люди зауважують, що в такий спосіб місто набуває історичного вигляду.
Моє ставлення дуже позитивне, тому що нам потрібно оновити центр міста, нам потрібно оновити сквер. І ці дерева це тільки, ну, як то кажуть, там було купа ворон, <laughs> там неможливо було навіть з дітьми.
Вертають стару картину Городка. Я вважаю, що вертатися треба до наших історичних цінностей.
Місцевий краєзнавець Любомир Світенко розповідає, як змінювалась площа з плином століть.
Наша центральна площа міста Городка була ще заснована в княжі, в княжі часи. Вона була не засаджена. По периметру були, в неї по периметру були дерева. Ці теперішні дерева після війни були засаджені. Це було десь початок п'ятдесятих років.
Представники влади стверджують, що все відбувається в межах закону та спрямоване на благо міста.
Місто, містяни, гості міста отримають сучасний центр міста, сучасну площу з достатньою кількістю зелених насаджень. Ми пройшли усі етапи, починаючи від громадського обговорення, закінчуючи презентацією самого проекту, цього проекту. Ми отримали усі дозволи.
За новим проєктом у центрі мають з'явитись штучний потічок, тераси, лавки і нова бруківка. Також планують висадити декоративні рослини, сакури, клени, трави та вічнозелені кущі.